Насправді це, на нашу думку, дуже велика трагедія всіх нас. Я думаю, що кожен погодиться з тим, що якби в Україні була одна церква православна, Україна б розвивалася зовсім інакше. Я переконаний, що не відбулося багато з того, що відбувається. Ми е, багато років вже говоримо про ті ризики і ті небезпеки, пов'язані з цим розділенням. Багато років значна частина українців, які е, є під опікою священнослужителів е, У П Ц Московського патріархату, не слухала цих наших закликів, не слухала і е, відкидала те, про що ми е, говорили всі ці роки. Лише останнім часом, е, ну, так, звичайно, воно звучить дуже сумно і дещо, можливо, і несподівано, але російська держава почала в цьому плані бути союзником. В тому плані, що російська держава зробила кроки, які змушують нас, українців, прокидатися, прозрівати і е, бачити, що ж відбувається насправді, реально. Тобто такий відбувається парадокс, коли е, духовне пробудження, і не, не тільки духовне пробудження, відбувається за допомогою е, нашого ворога. Ворога дуже небезпечного, ворога, який і раніше, і ще більше сьогодні, вже по-новому, діє не тільки використовуючи жорстоке насильство, але і, що найгірше, використовує велику брехню, великі маніпуляції, нові технології, дедалі підступніші і дедалі складніше розплутувати ці хитросплетіння. Тому, е, звичайно ж, е, коли говорити про те, що робити в цій ситуації, то, на нашу думку, Знову ж і знову ж ми повторюємо, що наша ціль – це єдина помісна православна церква в Україні. Це ціль, яка водночас здається такою простою і зрозумілою, і водночас, як вже було зазначено нашими ведучими, складною для реалізації. Складною, тому що ворог робить все для того, щоби перевернути все з ніг на голову. Щоби представити те, що ніби здається очевидним, представити, що це зовсім не так. Використовує е, релігійні почуття, використовує е, навіть е, канони православної церкви для того, щоб е, якимось чином е, е, їх подаючи з іншого боку, е, все ж таки показати українцям, що не може бути так, як ми бажаємо, не може бути е, єдиної помісної православної церкви в Україні. Але це залишається нашою ціллю, ми повинні до цього йти. Тому що без цього, поки в Україні, це наше глибоке переконання, поки в Україні є така велика церква, яка керується з Москви, чекати, що в Україні буде мир і спокій, на жаль, дарма. Звичайно, це ніяким чином не можна досягти насильницьким способом. Звичайно, це потрібно досягати великою терпеливістю, любов'ю, любов'ю, просвітою, переконанням, формуванням, е, формуванням е, української певної такої е, ідеології єдиної, е, формуванням е, українського цього світу, про який е, йдеться в назві нашого круглого столу. Е, потрібно, щоб українці усвідомлювали, що попри те, що все ж таки е, Українська Православна Церква Московського патріархату, особливо на Західній Україні, робить дуже великі зусилля, щоб переконати нас, що там є багато е, патріотів, що там є багато таких людей, які є щирими українцями. І це, це насправді дійсно так є, там дійсно є багато патріотів і щирих українців. Е, робить великі зусилля, щоб е, нас, е, українців, заплутати. Вихід, з нашої точки зору, один. Потрібно якнайменше підтримувати російську церкву. Потрібно, щоб люди не ходили до цієї церкви. Потрібно, щоб держава не підтримувала цю церкву. Потрібно, щоб е, громади виходили з юрисдикції цієї церкви. Це складні дуже, е, складні дуже завдання. Їх не можна, ще раз повторюю, робити в насильницький спосіб. Люди повинні самі робити цей вибір. Тим більше, що Конституція України дозволяє нам обирати свої релігійні центри, обирати свою юрисдикцію. І якщо більшість релігійної організації бажає змінити цей центр, вони повинні мати право це зробити. Інша річ, що в тих чи інших ситуаціях це справді непросто реалізувати. Внаслідок тих маніпуляцій і внаслідок мобілізації всіх наявних ресурсів, які є а, в нашого а, ворога. Лише таким чином послідовно можна рухатися до цієї мети. Е, ви гарно представили позицію наших опонентів У П Ц Московського патріархату. Зараз на Волині вони активно працюють в тому плані, щоб представити чим більше в інформаційному просторі їхню благодійницьку діяльність, їхню діяльність на допомогу нашим Збройним силам. І справді лише е, варто вітати, якщо дійсно ці зусилля робляться, ці зусилля робляться щиро багатьма людьми, які є в складі цієї церкви. Але знову ж таки, ми повинні дивитися глибше, ми повинні розуміти, які новітні технології застосовує наш ворог. Я ще раз це повторю, я вже це сказав. І ми повинні дивитися в корінь, дивитися глибше, не дозволити себе обманути. Черговий раз. Тому що, як би там не було, але треба ставити запитання, чому за ці зусилля, коли священик У П Ц Московського патріархату іде і визволяє з полону нашого військовослужбовця, потрібно поставити питання, чому автоматично він не підлягає забороні цій церкві?
Коли у Рівному було підписано меморандум, ви про нього, мабуть, всі знаєте, бо про це багато писалося. Єпископи Московського патріархату незабаром відкликали свої підписи. Якщо б вони цього не зробили, однозначно вони б були в забороні, тому що це вже був занадто серйозний крок. А коли священник цієї церкви їде і визволяє з полону українського військовослужбовця, він не підлягає забороні. Питання, чому так відбувається? Він же ж в цій церкві перебуває. І багато-багато інших е, прикладів. Коли цей священник звертається напряму, чи інший якийсь, до президента Російської Федерації і каже: Володимир Володимирович, виведіть свої війська з України. І багато-багато чого іншого. Знову ж таки, він не в забороні, він далі працює. Чому так відбувається? Треба ставити ці запитання. Я, може, скажу перебільшено, і, можливо, це не відповідає, не відповідає дійсності. А можливо, цей священник глибоко законспірований. А може, він є агентом Ф С Б? Хіба в російській церкві не було такої традиції, коли священники працювали в К Г Б? Хіба щось змінилося в новітній Російській імперії? Хіба в Росії церква не має такого становища, яке можна назвати, що це департамент Російської держави в справах релігії? Хіба через російську церкву російська держава не реалізовує свої впливи і свою політику, і свої плани? Мабуть, це найпідступніша зброя російської держави. І ми бачимо, як успішно вона діє в нас в Україні. Тому це справді дуже серйозні виклики і е, дуже серйозна проблема. Але я думаю, якщо ми будемо, якщо українці будуть все ж таки духовно прозрівати, на жаль, ціною великих жертв, і я навіть не знаю, скільки ще потрібно цих жертв, щоб українці зрозуміли все це. Ось, власне, я хотів це сказати.